Ми сьогодні ще бачили росіян. Я бачила, як вони біля супермаркету в Палаці Україна купували собі випивку, їжу і вантажили собі в багажник. І між нами сталася така невеличка перепалка. І взагалі ми бачимо орків тільки в машинах. Ну, тобто, наприклад, повз тебе проїжджає на великій швидкості якась машина з буквою В, з буквою З, як ми вже до цього звикли, і ти розумієш, що це вони кудись мчаться. Вчора ми бачили їх більше. Був такий рух машин, автобусів в сторону СІЗО, в сторону портелеватора. Вони були в білому автобусі, всередині сиділи люди військові в камуфляжі і з балаклавами на обличчях. Тобто, розумієш, перехожому якомусь громадянину, в принципі, важко зробити висновок, куди саме йде рух, куди вони їдуть, на які свої позиції за місто їдуть, чи ще кудись, чи вони відступають, чи наступають. Тобто в місті їх ще є якась кількість, але вони по вулицях саме як пішоходи дуже рідко ходять. По світлу ситуація дуже дивна, дуже суперечлива. Зазвичай можна почути, як гуркотять генератори в приватних будинках, це у тих, у кого пощастило їх мати. А так, в принципі, всі знеструмлені. Наприклад, Степанівка точно, ну це біля міста, Шуменський точно нема світла. А, наприклад, в центрі на вулиці Тираспольській одна багатоповерхівка зі світлом, а всі навколо будинки інші без світла. Вся Воєнка без світла, Мельниці без світла, Порт-Елеватор теж нема світла. Супермаркети працюють теж на генераторах, там колишні фреші, колишній там супермаркет в Україні, який відкрився, вони всі на генераторах працюють. Була така ситуація, що на початку листопада тепло увімкнули в батареях, але в суботу у нас вже вимкнули тепло в батареях. Тобто, коли усе почало пропадати світло і тепло почало пропадати. Але особисто скажу, в моєму будинку вода є. Тому ми очікували, що і води не стане, і понабирали скрізь, але вода є. Тобто, в принципі, такі трішечки нелогічні речі відбуваються, але, ну, в принципі, в кожному будинку, можливо, різна ситуація. Звичайно, люди розраховуються за готівку. Про те, щоб розрахуватися карткою і мовою, бути не може. В колишніх супермаркетах «Фреш» людей пускають підзарядити собі а, телефони. Була така неділька, коли люди скидали рублі, потім навпаки, деякі продавці Просили, щоб рублями з ними розраховувалися, тому що вони хотіли набрати рублів. Ну, тобто тут теж така ситуація суперечлива. Можливо, комусь треба розраховуватися а, з росіянами в маркетах і давати їм здачу рублями. Ну, така ситуація, що комусь потрібно це, комусь інше. Я у своїх руках тримала рубль тільки один раз. Слава Богу, якихось таких черг немає за продуктами. На касах можна вільно, легко все швидко розрахуватися. І вчора, наприклад, був такий невеличкий ажіотаж на хліб, і я скажу, що хліб подорожав у зв'язку з цим ажіотажем. Тому що ще десь вчора, позавчора був, наприклад, хліб по двадцять гривень, сьогодні він вже тридцять п'ять гривень коштує. Тобто продукти є, але, звичайно, ціна на них росте, тому що, ну, люди налякані і, скажімо, можливо, штучно створюють цей ажіотаж, але, звичайно, громадян можна зрозуміти, тому що невідомо, що буде сьогодні-завтра. Ну і так, наприклад, ті, у кого немає світла, вони не, не будуть брати те, що швидко псується, там м'ясо якесь там заморожене чи щось таке. Люди, які, у яких є світло, вони, скажімо так, можуть щось таке собі дозволити, там щось впрок взяти. Ситуація дуже суперечлива. Нам то, то плакати хочеться, то сміятися. За всі ці дев'ять місяців ситуація, в принципі, за рівнем напруженості, вона, мабуть, почала нагадувати початок війни або початок окупації. Зараз через те, що людей менше, то і, в принципі, ситуація не настільки критична, тому що е, продовольства вистачає на цю кількість людей. Але якісь інші висновки зробити дуже важко, тому що мені теж пишуть люди і кажуть, що з якихось, знаєш, перевірених джерел е, вони там дізналися, що росіяни тут прям відступили, вже відступили, знаєш. Але ми їх продовжуємо бачити, і гуманітарна оця, ну, катастрофа чи передвісник цієї катастрофи вже настає а, у вигляді обесточення такого суцільного. І тому, в принципі, чого очікувати, а, на що сподіватися, люди не знають. Вчора, ну, наприклад, ввечері і зараз ходити по місту навіть, скажімо, небезпечно, тому що тупо ти йдеш і темінь, темінь, все, все чорне. Тобто дуже давно такого не було.